Всі знають, що автомобілі рухаються за допомогою двигуна, але як саме вони це роблять? Обертальний рух із колінчастого вала двигуна передається на колеса через карданний вал. Коробка передач дає можливість змінювати швидкість обертання коліс. На нижчій передачі потужність автомобіля є більшою, і автомобіль має більше прискорення. На вищій авто має більшу швидкість і використовує менше пального, але прискорюється повільніше. Найчастіше у легкових автомобілях використовується чотиритактний бензиновий двигун внутрішнього згоряння, а наступним за популярністю є дизельний двигун, який працює не на бензиновому, а на дизельному паливі. Принцип його роботи полягає в тому, що вертикальний рух поршнів вгору-вниз перетворюється в обертальний рух колінчастого вала. Колінчастий вал приводить в рух карданний вал, а потім через ремінь Г Р М рух передається на розподільний вал. Розподільний вал керує роботою клапанів, синхронізоване відкривання і закривання яких забезпечує доступ палива і видалення продуктів горіння. Перший такт роботи двигуна – впуск. Поршень рухається вниз, і за рахунок цього тиск у циліндрі знижується. Впускний клапан відкривається і в циліндр потрапляє повітря. Другий такт – стиснення. Впускний та випускний клапани закриті. Поршень під впливом колінчастого вала і противаги починає рухатися вгору і стискає повітря. За рахунок стиснення температура повітря зростає. Третій такт називається робочим ходом. Порскнуте до розпеченого повітря дизельне пальне самозаймається. Енергія детонації відштовхує поршень назад. В дизельному двигуні, на відміну від бензинового, немає свічок запалювання, завдяки яким пальне загоряється. Четвертий такт – такт випуску. Поршень переміщається вгору, випускний клапан відкривається і продукти горіння виводяться назовні. Таким чином, лінійний рух поршня у двигуні перетворюється на обертальний рух колінчастого вала за рахунок енергії від згоряння дизельного пального.